Без порушень комендантської години та використання піротехнічних засобів. Новорічна ніч на Житомирщині минула без суттєвих порушень, розповіла представниця поліції Іванна Сілецька.
З 9 ранку 31 грудня до 9 ранку 1 січня на спецлінію 102 надійшло 892 звернення громадян. Це менше, ніж у минулому році. У новорічну ніч було зафіксовано 154 адміністративних правопорушення, в тому числі 11 фактів керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння та 26 фактів за завідомо неправдивий виклик екстрених служб.
У минулому році в цей же період було зафіксовано 1346 викликів та близько 600 правопорушень.
На території області працювали додаткові поліцейські патрулі. Загалом близько 350 правоохоронців забезпечували безпеку на території Житомирської області.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.